Всім привіт! Сьогодні будемо лутати викованого в безодні жеребця. Доволі красивий такий їздовий маунт. Да, отримується він доволі легко, отримується він в Horrific Vision. Основна умова — одягнути хоча б одну маску. І після цього можна йти вибивати даного маунта. Вибивається він просто, потрібно в 4 місцях Horrific Vision зібрати 4 підкови. Координати я вам зверху прикріпив і також залишу координати, де ці підкови, під відео. В принципі, перша підкова знаходиться в Tier 1 зоні, де знаходиться король. Друга підкова знаходиться в кварталі магів, третя в торговому кварталі, четверта в кварталі старого міста. Да, і також кузня в кварталі дворфів, там де кузня, де потрібно перекувати ці підкови, да, і викувати з них жеребця. Це все доволі легко проходиться. Єдине, що не забудьте, що потрібно взяти одну маску. Да, і ще раз кажу, що координати на підкови я залишу під відео. Також я взяв захисника танка, але в принципі це можна проходити і без захисника. Да, воно доволі легко проходиться, тут не треба прям всі босів зачищати, просто пробігаємо, збираємо підкови, все, що вам мішає по дорозі, вбиваємо, да, все, що не мішає, залишаємо, тому що, ну, треба пробігтися по всім кварталам, це все час. Можна пройти навіть на великому гірі і доволі швидко це все зробити. Тому пробігаємо по всім локаціям, збираємо підкови і далі йдемо перековувати.
Ось тут за поворотом кузня, да, от горнило, ми нажимаємо, підходимо ближче, нажимаємо на горнило, нажимаємо перекувати підкови, і появляється моб, якого ми вбиваємо і лутаємо нашого гарного коника. Тому всім дякую за увагу, пишіть коментарі, далі записуємо, як добувати грифона.